Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні коротко поговоримо про те, як виявити і подолати освітні втрати в оволодінні молодшими школярами навичкою читання, які спричинені військовою агресією і нестабільністю освітнього процесу під час пандемії. Тема актуальна, адже у майбутньому освітні втрати можуть мати серйозні наслідки, оскільки вони впливають на майбутнє самих дітей і також на подальший розвиток нашої країни в цілому. Зазначу, що особливістю освітніх втрат є те, що вони будуть накопичуватися, поглиблюватися, якщо вчасно і ефективно не вживати заходів для їх подолання. Сьогодні на різних платформах обговорюються цільові заходи, які можуть допомогти надолужити освітні втрати учнів у важкі соціальні періоди. Це питання також порушувалося в Інституті педагогіки Національної академії педагогічних наук України. А у відділі початкової освіти Інституту педагогіки підготовлено інструментарій для виявлення втрат у засвоєнні учнями перших-четвертих класів програмового змісту з базових навчальних предметів. Я ж сьогодні зупинюся на діагностуванні і компенсації освітніх втрат у сформованості технічної складової читання. Із спостережень за освітнім процесом на уроках літературного читання можна зробити висновок, що переривання освітнього процесу, нестабільність у навчанні найбільш негативно позначається на сформованості в молодших школярів саме навички читання. А оскільки ця навичка є, має універсальний характер, безпосередньо впливає на успішність навчання з інших предметів, також на особистісний розвиток дитини, забезпечує її соціалізацію в інформаційному суспільстві, ми рекомендуємо приділяти цій якості належну увагу. Причина зниження рівня розвитку навички читання багато в чому пов'язана з тим, що читання відноситься до складних когнітивних навичок, які можуть швидко втрачатися і втрачаються, якщо вони не використовуються.
Тобто, якщо дитина навчилася читати, а потім не читає або читає мало, то вона здатна відтворювати слова, але декодувати і осмислювати текст їй буде складно. Тільки систематичне читання дає змогу школярам удосконалювати як технічну, так і смислову сторону навички читання і оволодівати прийомами і способами смислового читання текстів різних видів. На слайді наведено деякі втрати у сформованості технічної складової читання, які, в свою чергу, зумовлюють втрати смислової сторони навички читання. З огляду на виявлені проблеми, варто звернути особливу увагу на вироблення таких компонентів технічного складника читання, як спосіб читання, правильність, темп читання і виразність. Кожний із цих компонентів і їх сукупність підпорядковуються смисловій складовій читання. Тобто повноцінним вважається тільки таке читання, якщо читачем досягається розуміння прочитаного. Якщо механізм читання склався, то розуміння відбувається одночасно зі сприйняттям того, що учень читає. Щоб виміряти втрати технічного складника читання і допомогти учням їх компенсувати, необхідно постійно й об'єктивно використовувати дієві інструменти для діагностування та коригування. Зазначу, що діагностиці підлягають усі компоненти навички читання. А вивчення стану сформованості навички читання відбувається у процесі читання учнем спеціально дібраного тексту. Тобто запропонований вчителем для читання текст повинен відповідати певним вимогам. З цими вимогами ви можете познайомитися на слайді, який я вам зараз презентую. У нашому посібнику ми подаємо достатню кількість таких текстів для учнів перших-четвертих класів. Для кожної вікової групи, для кожної вікової групи учнів ці тексти відрізняються обсягом, складністю змісту, мовою, побудовою речень та іншими показниками. За жанром, тематикою та формою викладу інформації найбільш ефективним і доступним матеріалом для молодших школярів вважаються казки, художні і науково-художні оповідання. Тому ми рекомендуємо здійснювати діагностику навички читання, працюючи з такими текстами.
У посібнику описано процедуру вивчення стану навички читання вголос. Хочу звернути вашу увагу на те, що за нашими спостереженнями в освітньому процесі сучасної початкової школи належна увага приділяється таким компонентам навички читання, як правильність і свідомість. Однак недостатньо приділяється уваги вивченню способів читання, а це дуже важливо, особливо на ранніх етапах формування навички читання у перших-других класах. Також доцільно було більше уваги приділяти формуванню виразності і швидкості читання. Вивчення способу читання визначається через констатацію того, який спосіб переважає в читанні. Дитина у звичайному для неї темпі читає текст одну-дві хвилини, а вчитель у цей час у своїх записах позначає той спосіб читання, який переважає. Перші два способи читання є перехідними. Вони характеризують навичку читання у процесі її становлення, зокрема у першому класі. А три останні є провідними у других, третіх і четвертих класах. Зазначимо, що доцільно стежити за розвитком способів читання та за правильністю читання доти, поки у класі не зникне складове читання і е, поки помилки будуть поодинокими, а темп читання наблизиться до темпу розмовного мовлення. Під час перевірки правильності читання педагог враховує кількість і характер помилок і фіксує ці дані в таблиці. Усі зразки таблиць ми також подаємо у посібнику. Щодо темпу швидкості читання. На жаль, уже кілька років цьому компоненту навички читання приділяється недостатньо уваги. Дозволимо собі нагадати, що саме техніка читання є засобом для досягнення розуміння прочитаного. А якщо м, темп читання у дитини нижчий, ніж п'ятдесят слів за хвилину, то вона здатна лише фрагментарно засвоїти фактичний зміст твору. Отже, повільний темп читання – це є тривожним сигналом для вчителя. Необхідно з'ясувати причини такого низького показника швидкості читання І, звичайно, вживати заходи щодо його коригування. Відомо, що темп читання визначається кількістю слів, прочитаних учнем за одну хвилину. За бажанням, щоб досягти більшої об'єктивності, можна перевести текст у знаки, де сто знаків у середньому будуть становити сімнадцять слів. Усвідомлення учнями мети виразного читання безпосередньо залежить від розуміння ними змісту і основного смислу твору. Тому діагностування уміння читати виразно перевіряється після попередньої підготовки учня. Виразність читання виявляється в умінні учня проникати в емоційний настрій всього твору, правильно вибирати і користуватися мовленнєвими, інтонаційними та позамовними засобами виразності. Тобто, відповідно до змісту твору, учень має правильно робити паузи, логічні наголоси, вибирати потрібний темп читання, інтонацію і змінювати їх залежно від розділових знаків та змісту тексту. Також учень має чітко вимовляти слова, правильно інтонувати речення, різні за метою висловлювання. Необхідно також час від часу перевіряти індивідуальне читання мовчки. Рівень сформованості цього виду читання можна визначити за темпом, способом читання та розумінням прочитаного. Методика діагностування цього виду читання також описана в посібнику. Зауважимо, що діагностування навички читання мовчки доцільно проводити, починаючи з третього класу. За допомогою описаних у посібнику способів обстеження вчитель має об'єктивні і точні дані про розвиток навички читання і, відповідно, може проводити роботу з їх коригування чи удосконалення. Систематичність вивчення стану навичок особливо важлива на початкових етапах становлення навички читання, це перші і другі класи, коли формується спосіб читання і правильність. Остаточний висновок про рівень розвитку навички читання вголос і мовчки в того чи іншого учня можна зробити лише на основі сукупних даних по кожному з компонентів навички читання. Ще раз приверну вашу увагу на те, що темп читання, як і інші технічні характеристики навички, підпорядковуються смисловій стороні читання, що є провідною у читацькій діяльності. Як вивчити рівні розуміння молодшими школярами текстів різних видів, розповідатиме моя колега Мартиненко Валентина Олександрівна. Щодо компенсації освітніх втрат технічного складника навички читання, раджу вам ознайомитися зі змістом посібника Мартиненко Валентини Олександрівни, який є на сайті Інституту педагогіки. В цьому посібнику розкрито психолого-педагогічні аспекти становлення і розвитку навички читання молодших школярів на різних етапах навчання у початковій школі. Також в ньому проаналізовано типові та індивідуальні труднощі навчання читання учнів і, що важливо і цінно, запропоновано систему вправ і завдань для формування навички читання. Назву цього посібника, його обкладинку ви зараз бачите на слайді. Наразі це все, що я хотіла сказати. Дякую, колеги, вам за увагу. До побачення.